Всім привіт! Отримала я посилку від своєї підписниці Світлани. Це не та Світлана, що з Ізраїлю, це Світлана з Польщі. Такі в мене гарні підписниці Світлани. Трошки передмова. Написала мені Світлана, пише, що в неї за деякий час накопичилися якісь дуже гарні тканини, і вона може ними зі мною поділитися. Прислала мені посилку, я дуже чекала, звичайно. І вона така ще пише: якщо ви, звичайно, не проти. Як я можу бути проти? <laughs> Звичайно, я не проти. Так, що там? Чи там тканини, чи там ще щось є, нічого не знаю. Жодної фотографії мені не присилали. Тому сідайте зручніше, сьогодні в нас з вами розпаковочка. Добре, що поїхали машиною забирати разом з чоловіком. Ну, по-перше, я не розраховувала, що вона буде така важка. Ну, кілограм п'ятнадцять, мені здається, тут є. І ще її поклали у поштоматі на саму верхню полку. Я навіть отак от, якби пригала б не достала. А тим паче, що вона така важка, що, так що дуже добре, що ми так забрали. Єдине, що Світлана написала, що склала все в коробку, а потім зрозуміла, що не все влазить, і зверху ще домотала. Так що зараз будемо дивитися, що тут. Я поставила манекени своїх помічниць. Будемо роздивлятися, що там, як там. Світлана писала, що багато років тут у Польщі робила в ательє, в деяких кравецьких майстернях. І каже, декілька закривалися і нам дозволяли там щось, щось взяти так, щось викупити. І каже, я накупляла всього. Дякую. <laughs> Дякую велике. Так, тут дуже багато всього. Давайте роздивлятися. Робимо ось так. Я, якщо чесно, трошки у шоці від такого подарунку. Боже мой, дивіться, скільки тут всього. Так, по-перше, клейовий дублірин. Ось і ось. Стрейчовий, до речі, цей прям стрейчовий такий. Тут що ще? Резинки різні. Чорна, ого, ціла бабіна, дивіться, чорна резинка. Клас, дякую. Тут блискавки. Це цілий скарб. Дивіться, скільки їх! Рахувати не буду. Це можна шити, перешити, все, що забажаєш. Дивіться, скільки тут блискавок.
Так. Зараз. Так. Тісьма. Тісьма. Тоже трошки стрейчова така. Тісьомочка. Ось ось ще тісьма. Дивіться, яка гарненька. А, тут ще й шнурок. І шнурок чорний з люрексом. Клас! Це так приємно. Багато хто з вас любить теж такі розпаковочки, такі обзори робимо. Так, що тут ще? Резинка ось така чорна. Це тісьма, це не резинка. Ось така гарнесенька. Так, дуже багато всього. Це теж якась така тісьма, вона і резинка е, схожа на касубійку. Да, схожа на касубійку для обробки. Так, це резиночки такі тонесенькі. І це резиночка така з люрексом теж широка. Десь чотири сантиметри, напевно. Так, мереживо. Ой, таке гарнесеньке. Дивіться, яке, яке мереживо гарне. Супер, супер. Так, голки. Голки, тут розмір є. Скільки тут їх? один, два, три, чотири, п'ять. По десять штук. п'ятдесят голок. <laughs> Це скарб. Самий, самий скарб. Так. Це клейова. Клейова, ну, тип, по типу дублерина такого тонесенького. Так, сюди. Тепер мені не вистачить мого комоду. Оцього, що тут <laughs> з моїми скарбами отакими. У мене там вже стільки всього теж. Треба кудись все складати. Так, дивимось. І що, ось, ось теж, бачите, такий дублерин тоненький. Ось і в бабінах, і так. Поділилась зі мною Світлана. Тут стрічки різні. Так, це не знаю, це, це стрейчева. Це стрейчева, це для трикотажу. Така кайма. Що тут ще резиночка тоненька? Так, давайте останній цей пакет. Це що? Дивимось. Це не резинка. Так, не стрейчева, так. І блискавка довга і середньої довжини. Ось такі. Чорні ниточки. До речі, мені треба вже купити чорні і білі. Тепер у мене є одна запасна така чорна ниточка гарна. Так. Ну все, тут все, в принципі. Ще одна резинка, така два з половиною сантиметри, напевно. Тепер це все треба розкласти по місцях. Хочу подякувати. Хочу подякувати. Величезне дякую Світлані, підписниці, <laughs> за такий, за такий подарунок. Це ще я цю коробку не розкривала, дорогенькі. Це тільки початок. Поки що складаю все в пакет, тому що зараз в мене немає часу розфасовувати все, але я обов'язково Складу все гарненько і вам покажу. Все змотаю, все скручу, пофасую по кольорам. У мене блискавки по кольорам, по кольорам лежать, так що поки що все у пакет. Фурнітуру роздивилися, тепер тканюшки. Думала, розрізала. Так. Вау! Це завжди так приємно, знаєте, як кіндер-сюрприз. Так, перша тканина. Так, тут такі відрізи невеликі. А може й великі. Зараз скажу вам. Креп, схоже на креп. Це метр тут, метр на півтора, і їх декілька таких відрізів. Е, схоже на шифон. Схоже на шифон, ну, креп. Може, хто не знає, що таке креп. Кажу, що схоже на шифон, але трошки плотніше. Один, два, ось три, чотири. Чотири відріза, це чотири метри на півтора метри, бо вони по метру. Далі. Це на постіль або на наволочки якісь. Ось дивіться. Такий відріз. Гарнесенький. Супер. Так. Так, о, краса. Такі, бачите, такі відрізи, що можна ще щось з них зшити. Можливо, це, знаєте, як коли на підприємстві або десь щось шиється, то такі відрізи, можливо, і викидаються великі, а ми можемо з них ще щось створити. Ну, це ж теж така постільна, постільна щось там можна ковдру чи під ковдру з неї зшити. Так, далі. Ой, боже, яка краса, дивіться. Зараз покажу, щоб малюнок було видно. Ось. Дивіться, які ведмедики. Теж тут на, на простінь вистачить такий великий відріз. Таке все дитяче, дитяче. Це навіть трикотаж. Це трикотаж, і це можна пошити піжаму, футболку, якийсь домашній одяг. І в мене є кому шити. <laughs> Дивіться, яка краса. Супер, супер. Так. Далі великий відріз. Ай, клас. Обожнюю таке все дитяче, таке все гарненьке. Це теж трикотаж. Ось. О. З такими хмаринками. Так, я переверну. Ось. З такими різнокольоровими хмаринками. Це футболки будемо шити. А Мірі можна футболок нашити. Та навіть сукню можна з такого трикотажу. Літня, класна, дякую велике. Так, ще один відріз. Так, я на лицьову сторону, щоб вам показати. Ось тако. Ось тако.
Клас. Таке все ніжне, світле, гарнесеньке. Так, ось відріз невеликий. Ось такий відріз з їжачками. Так, і ще один тут відріз. Такий дитячий. О, ось. То можна комбінувати, бачите, теж з їжачками, з лисичками. Клас. Супер! Супер! Тепер у мене є доця, є маленька дитина, є кому шити, перешити. Так, це теж такі відрізи, я вже показала вам, бачите, ще. Ну, декілька отаких відрізів. Ось один. І з ведмедиками. Отакі, декілька. То треба переміряти і вирішувати, що з нього можна пошити. Це теж з ведмедиками такий відріз. І ще один з ведмедиками. Навіть не один. Так, ось такий. Багато тут. Можна комплект постільної білизни пошити. Так, це першу я показувала теж таку розовеньку. Ось. Теж величенький такий відріз. Рок, рок бейбі. Клас. Так, супер, супер. І це з ведмедиком. Так, тепер ось такий є трикотаж. Тоненький, такий тоненький, теж класний. З листочками. Це все на футболки. На футболки або на сукні якісь аміри. Таке дуже приємний на дотик. Дуже-дуже. Так, давайте цей ось сюди. Ой, супер. Зелений листочок. Так, далі. Далі в мене йде, давайте трошки я так в сторону. Далі тут йде костюмна тканина. Така навіть трошки, я б сказала, тепленька. В рубчик. Ось, дивіться, відріз такий. Ось тут. А, ти хочеш рубчик показати? Ближче. І з цієї сторони гарніше. Десь. Колір дуже гарний. Колір просто супер. Це можна і сарафан, і плаття пошити, і спідницю. І їх такі два відрізи. Оце один відріз. Давайте покажу, щоб краще ви роздивилися. Хоч би моя подруга не впала <laughs> від такої кількості тканин. Так, це один відріз. І другий відріз. Ось такий. Колір просто шик. Просто шик.
Поставила подружку номер два, тому що той манекен чуть не впав від тої ваги тканин, які я на нього почіпляла. Тому подружка номер два. Номер три немає. Так що будемо на цю чіпляти все, що є. Так, ще один відріз, подібний колір до того, що ми тільки що з вами бачили. Але я не можу сказати, що це за тканина. Це якась е, така костюмна, але тоненька. Тоненька. Гарна, дуже гарна тканина. Дуже гарна. Якщо у вас є якісь ідеї, що можна пошити з цих тканин, обов'язково пишіть в коментарях, бо я іноді, знаєте, так маю уявлення, що можна пошити, а потім почитаю ваші коментарі і думаю, точно, як в нас було з вами з сарафанами, пам'ятаєте, я показала тканини, і ви мене, ви мені написали, що можна, з яких тканин можна пошити сарафан. І вони які гарні вийшли, ті сарафани. Так, червона. Червона гарнюня. Дуже класно. Текстиль написано. Кан текстиль. Великий відріз. Метра три, напевно. Краса. Краса. Просто супер. Теж костюмна, тоненька тканина. Дуже-дуже приємна на дотик. Дуже. Так. О. Це, це як турецькі, турецькі огірки. Теж великий дуже метраж. Це класно, що можна творити, витворяти з цієї тканини. Дивіться, який відріз величезний, гарненький. Супер. Дякую велике. Будемо творити. Будемо творити. Так, це льон. Я вже можу точно сказати. Льон. І дуже гарний. Дуже гарний. Дивіться. Видно, хоч за коробкою мене, <laughs> мене видно. Просто шик. Просто шик. Кольори літні, гарнюсінькі. Дивіться, які. Тонесенький, такий приємний на дотик. Напевно, якби в мене він був раніше, то сарафан би я пошила ще, ще й з нього. <laughs> Все попереду. Ну дуже-дуже класно. Навіть леопард, дивіться, тут леопард є. Клас, супер. Ну, з цієї тканини я точно собі що-небудь пошию, бо тканина дуже приємна, літня, ну і льон, ми всі знаємо, що це дуже-дуже класна тканина і дуже приємна до тіла. Клас. Супер, супер. І Амірі можна щось пошити. Буде такий family look. Боже, яка краса. Яка краса. Ну, це якийсь блузон. Блузон можна пошити, дивіться. Геометрія така. Можна отак показати, дивіться, як гарно. Так, тут відріз один метр. Дивіться.
Я навіть вже маю в думках, що я з нього пошию. Я зараз працюю над цим проєктом, так що піде в ход ця тканина. Дуже приємна, дуже приємна. Клас. Так, ще одна. Ну, я відчуваю, я не можу сказати назви цих тканин, бо я е, не знаю, які тканини зараз є. А, але можу сказати, що це натуральні тканини по типу льна. Всі ці, от ці, які я показую вам, вони дуже-дуже приємні. Не синтетичні. Дивіться, який гарний колір. Супер. До речі, можна комбінувати з цією тканиною. Скомбінувати. Теж щось гарнюня вийде. О, ще відріз такий, дивіться. Оце точно буде плаття Амірі, дивіться, яке гарненьке буде. Тут вистачить? Тут вистачить. Ось, о, два відріза. І Аміра красотка. Клас. Так, огірки турецькі. Теж два відрізи. Так. Ось ось все. Отак, дивіться. Яка краса. Супер. Так, це один відріз. Давайте так, щоб вам добре видно було. Ось. І другий відріз. Ось, ще більший. Ще більший. Отако. Супер. Це так приємно, це так приємно. <laughs> Так, далі. Ось така. Дуже схожа на штапель. Дуже схожа на штапель. По відчуттям. Так, зараз розверну, щоб видно було. Розкрию. Ось така тканина, дивіться. З квітами. Ось. Супер, супер, супер. Так. І ще одне, один відріз такої тканини. Зараз розкрию. Да. Величезні відрізи. Дякую велике за цю красу, неймовірну красу, яку ви мені подарували. Супер. Мені здається, це з цієї тканини дуже гарно буде довге, довге плаття якесь таке в пол, можливо, спідниця. Дуже буде гарно. О, дивіться, ще один відріз льну. Величезний. Величезний. Клас. Супер. Дивіться, яка краса. Супер. Краса неймовірна. Зараз е, приберу, щоб вона не впала. <laughs> І почнемо, точніше, продовжимо розбирати тканини, ще трошки є.
Так, наступний відріз темно-синього кольору. Костюмна тканина. Дуже гарна, дуже приємна на дотик. Давайте так розкрию, щоб видно було. Так, зараз скажу вам, стрейчова чи ні. Трошки, трошки стрейчова. О, вивісила. Отак. Метра чотири, напевно. Метра чотири. Краса. Краса. Ще один відріз темно-синій. Вам може здаватися, що він чорний, але він темно-темно-синій такий. Так. Це катон. Теж темно-темно-синій. Катон тоненький. Десь два, два метри, можливо, півтора метри. Супер. Дуже приємний на дотик. Так, штапель блакитний. Гарненький штапель, дивіться. Один з моїх улюблених кольорів. Обожнюю. Блакитний. Яка краса, дивіться. Теж вистачить і на спідницю, і на сукню, і на все, що хочеш. Так, відріз ще один. Трошки менший. Та, ага, це отакий відріз. Це вже на Аміру пішло. Таке сіро-блакитне теж. Дуже гарненьке. Трошки стрейчове, костюмна тканина. Гарна. Так, наступне. Таке кава з молоком. Так, зараз відкрию. Так, тут десь сантиметрів сімдесят. Ось. Так. І ширина півтора. Ось такий відріз. Теж катон тоненький, стрейчевий. Ось це можна скомбінувати. Буде дуже гарно. Боже, я вже стільки хочу шити. Треба тільки часу знайти багато. Хтось мені написав в коментарях, мені так смішно стало, каже, так люблю шити, але треба виходити на роботу і працювати. Коли ж мені шити? Оце ж я так. Знаєте, я на роботу не хожу, але ми всі знаємо, що домашні справи, домашні справи і діти – це як ходити на роботу. Якщо не важче в деяких випадках. Так, трикотаж, полоска. Ось такий відріз. Дивіться. Так, це виворотня сторона. Ось це лицьова. Це теж можна футболки скомбінувати. О, яка краса. Це і хлопцям можна, але треба скомбінувати. Ось я побачила ще один відріз трикотажу. Ось такий.
Ось, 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 ось. Такий в морському такому стилі, дивіться. Можна скомбінувати і пошити футболки. Дуже класний, такий приємний на дотик. На рібану схоже. Ось краса яка. Ось яка краса. Так приємно, так приємно. <laughs> Стільки емоцій в мене. Дякую велике за такі подарунки. Так, і давай покажемо останнє, Тьома. Тьома — це мій оператор. По <laughs> сумісності чоловік. Дивіться, яка краса. Мереживо таке, супер. І ось це теж мереживо таке. Так, ось це, напевно, лицьова сторона. Дуже круто, дуже круто. Дякую велике за е, такі подарунки. Я думаю, вам теж сподобалось це відео. Ви теж, можливо, там надихнулися творити. Дякую велике. Що, в наступному відео, напевно, покажу, як я все поскладаю, перемірюю метражі і покажу вам, що до чого. Всім до зустрічі! Дівчата, обов'язково зніму відео, що в мене в планах пошити, що мені подобається, можливо, якісь ідеї. Спочатку хотіла все поскладати, а потім думаю, зараз закину на подруг на своїх всі тканини, потім я все це, як в мене буде час, може ввечері сьогодні, переміряю метраж. І я вже стала така, тільки що кажу, так, мені потрібен комод для тканин, вже все, пішла жара. Кажу, ну куди мені складати? Е, розумієте, в мене є куди скласти, у мене є там місце, я вам колись вже показувала, там є мої тканини з України, ті, що Світлана присилала е, з Ізраїлю, я їх не бачу, я не можу, мені треба бачити, <laughs> що в мене є, бо мені, у мене отаке вже там в тканинах, бо я ту, ту витягну, цю витягну, а це мені треба, щоб я бачила. Ти зрозумів? Зробай так. <laughs> Зрозумів. Так що тепер в планах якийсь такий відкритий комод і будемо творити. Обов'язково зніму для вас відео. Оце можна скомбінувати, дивись. Тканини дуже гарно буде. Якийсь сарафан чи спідницю. Краса. Ну, льон – це моя любов. Я вам кажу, це моя любов. Тут кольори мої улюблені і ще й леопардик. Я не можу. Ну краса, ну краса. Ще такий метраж, що можна шити-перешити, дивіться. І знаєте, тут такий малюнок, що не треба дуже багато видумувати там якихось е, прибамбасів. Можна пошити просто рівне таке, рівну таку сукню, по типу футболка, і буде просто шик. Дивіться, як виглядає. Ще показую, може хто не побачив. Дивіться, дивіться, яка краса. О!
Ось. Ну супер же, супер.
Ти як задоволена лисиця.
Да, як лисиця. Такі очі, да, такі. Ой, клас.